Я хотів би сьогодні поговорити з вами про 10-го Тевета. З одного боку, з цього дня почалася облога Єрусалима Навуходоносором, з іншого боку, було закінчено переклад Тори грецькою мовою. Цей день вважається нещастям для Ізраїлю.
Звичайно, подвійна жалоба.
Подібно до дня, коли був зроблений золотий телець, говориться. Мудреці порівнювали Тору, перекладену грецькою, з посадженим у клітку левом. Раніше всі тремтіли перед ним і, побачивши його, втікали. Тепер же всі підходять до клітки, показують на лева пальцем і запитують, де ж його хвалена сила? Птолемей наказав перекласти Тору. Написано, що 8-го Тевета було завершено переклад Тори грецькою мовою за указом царя Птолемея, який отримав назву Септуагінта.
Так, 70 тлумачень.
Для чого Птолемею треба було перекладати Тору грецькою мовою?
Тому що нічого іншого не було. Взагалі, у жодних народів світу толкового і близько до цього взагалі не було. Навіть якщо вони не розуміли внутрішнього сенсу, то все одно це твір, равного якому немає. І донині він найпопулярніший, найчитаніший, найшанованіший, незважаючи на те, що ніхто в ньому абсолютно нічого не розуміє. Але все одно всі релігії схиляються перед нею, тож це основа всього людства, основа всієї його цивілізації чи що. І греки, звісно, від цього багато чого взяли, тому весь стародавній світ був збудований на зброї Риму і на філософії греків.
Тому в Птолемея ця думка народилась.
Так, звичайно, це те, що вони зробили, і тому в них вийшов розвиток усіх наук, зародження всіх наук, тому в основі всіх наук лежить грецький алфавіт, грецькі терміни. Близько 80 тисяч грецьких слів використовуються у всіх людських знаннях, навіть сьогодні.
Так у чому ж трагедія?
А трагедія в тому, що підмінили Тору, одну Тору іншою. У цьому вся трагедія.
У світ було запущено іншу Тору.
Річ не в Єрусалимі, річ не в свитках, а річ у тім, як розуміють. Властивість Єрусалим – це іра шлема, повний трепет перед Творцем. І Тора, яку розуміють як вище світло, яке виправляє егоїзм людини. І все це разом, звісно, перестало існувати в духовному сенсі слова на тому рівні, на якому було. Залишилося, щоправда, відносно, пророки ще залишилися, і після 70-річного вавилонського вигнання повернулися і знову, і почали будувати другий храм, і він існував ще близько 400 років.
І все-таки ось ці 70 євреїв, як я розумію мудреців, пішли на те, щоб перекласти її грецькою мовою.
Так. По-перше, з одного боку, він їх змусив, з іншого боку, я вважаю, моя думка, принаймні, що він їх навіть і не змушував. Просто вони побачили, що оскільки мета творіння привести все творіння до зв'язку з Творцем, до повної подібності до Творця, то тому треба обов'язково дати їм світові Тору, нехай навіть у такому вигляді, що вони просто знали її і якось вчили, прийняли її як вищу, як святу, як особливу. І через це джерело поступово, колись, через багато століть, вони почнуть все одно розбиратися в ній, бо просто життя придавить так, що вони відчують, що саме в ній міститься джерело звільнення від зла, яке губить усе людство.
Тобто вони все-таки іскорку якусь запустили у світ.
Обов'язково, звичайно, звичайно. І ця іскра і тримає до сьогоднішнього дня всі релігії у світі. І через них людство все-таки теж наближається до виправлення.
І кілька слів на завершення.
Мій висновок у тому, що сьогодні розкривається Кабала. Тобто та Тора, яку хотіли спалити, та висота осягнення Творця, яку тоді досягли на рівні першого храму, все це сьогодні розкрито перед рештою, тільки треба взяти й розкрити кожному для себе і всім разом, тож ми перебуваємо в дуже непоганому стані.
І тоді ми прочитаємо істину Тору, яку
Тоді ми прочитаємо істину Тору, тоді тільки ми відновимо Єрусалим і храм, і все інше.